Денисе, як ти гадаєш, що потрібно зранку понад усе?
Звісно, чашка чаю або чашка кави.
Ну, то за замовчуванням. А ще порція натхнення, якої стане на весь день.
О, я впевнений, що герой нашого наступного сюжету забезпечить натхненням на тиждень. Це волонтер, котрий збирає кошти на дрони для армії, подорожуючи Україною на своєму колісному кріслі.
Неймовірний тернопільчанин Сергій Цитриков не просто наближає перемогу своїми діями, а й доводить кожному з нас. Разом ми сила.
У мене навігатор такий велосипедний, він десь в мене навіть ось тут лежить. Не знаю, чи він швидше за все вже розрядився. Так, він нічого не показує, але він ось такий во. І на ньому там є швидкість, він показує, і показує віддаль.
За два благодійні тури волонтер на кріслі колісному подолав сімсот п'ятдесят кілометрів шляху і зібрав майже чотириста тисяч гривень для Зе Ес У. сорокасемирічний Сергій Цитриков народився у Тернополі. Після школи пройшов строкову службу, закінчив будівельний технікум і до сорока років працював на будівництві виконробом.
У дві тисячі сімнадцятому році отримав травму, це, можна сказати, побутова травма. Переламав хребет, пошкодив спинний мозок і від того часу користуюся кріслом колісним.
Чоловік отримав першу групу інвалідності та завдяки знайомим знайшов роботу онлайн. Сергій робив кошториси для будівельних проєктів. На початку Великої війни він разом з родиною поїхав до батьківського будинку в Тернопільську область, де й почав свій волонтерський шлях.
Ми з братом допомагали, возили хлопцям там харчі, воду на цей блокпост. Потім почали виготовляти такі їжаки, щоб дорогу перегороджувати, варили самі їх і теж хлопцям возили. І так брат допомагав, він машиною їздили на ці блокпости, і потім вже брат пішов служити, а я так як почав шукати якусь благодійну організацію, благодійний фонд, який би мені офіційно дали посвідчення волонтера, щоб я міг займатися волонтерською діяльністю.
Сергій став волонтером у благодійній організації «Паляниця Орг». Спершу збирав кошти на потреби армії за запитом від воїнів. Згодом пройшов декілька курсів зі збирання еф пі ві-дронів і почав самостійно їх збирати.
Я так е- і по пайці, і по програмуванню, і по виготовленню <clears throat> повністю все навчився. Потім вже так в процесі почали відбуватися різні знайомства, хлопці, які там готові були мені допомагати в деяких питаннях, тому що Зір вже не той, там трохи мені важкувато було пайку проводити. І так <clears throat> ми познайомилися з хлопцями, які допомагають мені паяти їх. Ну і ось таким чином працюємо.
Волонтер уже передав на фронт вісімнадцять еф пі ві-дронів, у процесі збирання ще двадцять. Аби не зупинятись на досягненому і назбирати кошти на виготовлення нових, Сергій вирішив розпочати благодійні заїзди містами Тернопільщини. Перша поїздка відбулась у травні дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді волонтер за шість днів подолав триста двадцять кілометрів на кріслі колісному.
Мені вдалося зібрати десь не, не, не десь, а точно сто сорок дві тисячі гривень. Я їхав дорогою, звичайною дорогою, без ніякого супроводу, без нікого. Єдине, що в мене як сигналізатори було два прапори. Один УПА, другий України. І вони досить такі великі були, розвівалися на вітру, і через те мене люди бачили так і звертали увагу. І навіть вантажні фури зупинялися, підходили хлопці, дякували, обнімалися і донатили.
Відчувши підтримку людей, попри труднощі, Сергій вирішив продовжити свої благодійні тури і за місяць поїхав знову. Цього разу за вісім днів йому вдалося зібрати вдвічі більше.
По маршруту воно виходило десь близько триста кілометрів, але так як я на місцях ще десь там трохи по місту їжджу, ще трохи наїжджаю, то воно вийшло за другий етап вже чотириста, теж чотириста двадцять чи чотириста тридцять кілометрів. Тобто за два етапи я проїхав вже разом сімсот п'ятдесят кілометрів. Під час другого етапу мені вдалося зібрати десь на сто тисяч більше, вже було десь двісті сорок чотири тисячі чи двісті сорок шість тисяч.
Ця поїздка була складнішою, адже місцевість цієї частини Тернопільщини доволі горбиста. Далися взнаки проблеми зі здоров'ям, тож нині волонтер проходить реабілітацію і планує свій третій маршрут, аби забезпечити дронами якомога більше воїнів.